Дорогі колеги, вітаю! До вашої уваги пропонується коротка презентація системи управління якістю медичної лабораторії «Діло». У дві тисячі четвертому році керівництвом компанії було ухвалено рішення про початок сертифікації. У дві тисячі п'ятому році міжнародна компанія Bureau Veritas провела офіційний аудит. Було підтверджено, що система управління якістю в нашій компанії відповідає вимогам міжнародного стандарту ІСО дев'ять тисяч один. Ми отримали сертифікат. До речі, абревіатура ІСО – це скорочення від International Standard Organization, розшифровується як Міжнародна організація зі стандартизації. У дві тисячі сьомому році ми сертифікувалися в Bureau Veritas ще за одним стандартом ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Цей стандарт визначає світові вимоги саме для медичних вимірювальних лабораторій. А після того, як Національне агентство з акредитації України отримало право проводити акредитацію у сфері ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять, наша компанія у дві тисячі шістнадцятому році першою в країні пройшла акредитацію вже у національній системі. Тепер давайте поговоримо про історію появи стандартів. Після Другої світової війни почали зростати вимоги до якості продукції. Компанії пішли прохим, плох-, простим шляхом. Вони почали запроваджувати контролерів. Якщо продукт хороший, то контролер допускав його у продаж. Якщо продукт поганий, він відправляв його у відбракування. Вимоги до якості зростали. І в певний момент виникла проблема. Кількість контролерів почала перевищувати кількість працівників. Еволюція пішла двома шляхами. Перший. Вирішили поєднати у працівникові дві ролі – і контролера, і виробника продукції. Тобто зайнялися вихованням робітників, щоб вони почали самі контролювати результати своєї праці. Цей напрямок отримав назву Т Q М – загальне управління якістю. Другий шлях – направили експертів з успішних та неуспішних компаній, щоб визначити, що призводить до успіху чи краху компанії. Виявилось, що є унікальні закони, якщо їх порушувати, то деградація. Якщо їх виконувати, то висока ймовірність успіху. Ці правила описали, і вони стали прототипом сучасних стандартів ІСО. ІСО дев'ять тисяч один – це універсальний стандарт для будь-яких систем, які виробляють продукти чи послуги. дев'ять тисяч один починає з зобов'язань, які ставить перед собою керівництво, торкається питань планування, вимог до постачальників, документообігу, ресурсів, ну і тощо. Ґрунтується на безперервному вдосконаленні. ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять перетинається з дев'ять тисяч один та описує вже лабораторну специфіку, вимоги до досліджень, роботи з пацієнтами, інтерпретації результатів тощо.
Але всі ці стандарти поєднує найголовніший набір вимог. ІСО каже, що будь-яка компанія, яка хоче розвиватися, зобов'язана визначити продукт, який випускає компанія, визначити споживача цього продукту і постійно перевіряти, чи задоволений споживач продуктом. У нас в компанії унікальність ситуації полягає в тому, що продукт і споживач у нас комплексний. Споживачем є лікар, який споживає результати досліджень біологічного матеріалу. Це так звана лабораторна послуга. Але зараз ми якраз змінюємо концепцію системи управління і починаємо бачити лікаря як партнера. Це важливо. Та пацієнт, який споживає преаналітичний та постаналітичний етапи нашої діяльності, так звана сервісна послуга. У категорії споживачів ми виділяємо ще корпоративного клієнта та державу, але це вже специфічніша інформація. І поки що винесемо за межі сьогоднішньої презентації. Відомий письменник Фредерік Лалу якось зазначив, що коли компанія має чітке уявлення про мету своєї діяльності та свого існування, то зовнішній світ починає стукати у двері та пропонувати нові можливості. Мета політики у сфері якості нашої компанії – це задоволення потреб різних категорій споживачів за рахунок точних та достовірних результатів та якісного сервісу. Зазначимо, що основними цінностями нашої компанії є якість та достовірність, де під якістю розуміється максимально точне та відтворюване значення аналіту в досліджуваному біологічному матеріалі. А достовірність – це вибір методики дослідження, що забезпечує найвищу діагностичну цінність. Тепер проговоримо про документацію, яка є фундаментом усіх систем якості. ІСО висуває багато вимог до принципів твердження регулярної актуалізації, управління поширенням, зберігання та захист, захищення застарілих версій тощо. І якщо аудиторів ІСО у дві тисячі п'ятому році ми зустрічали з вісімнадцятьма процедурами, то зараз їх у нас вже більше тисячі. Причому зазначимо, що бюрократичних, які вимагаються формальними перевірками, лише тридцять три із них. Види документації у нашій компанії можна описати у вигляді пірамідки. Наверху знаходиться документ під назвою «Політика якості компанії». Це невеликий документ, мету з якого ми з вами вже зачитували. У цьому документі декларується зобов'язання керівництва компанії перед зовнішніми та внутрішніми споживачами.
Потім йде документ керівництва з якості. У цьому документі описується, що ми робимо для виконання вимог кожного пункту стандартів ІСО дев'ять тисяч один та ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Потім йдуть стандарти підприємства, так звана абревіатура С Т П, та всілякі процедури. Із цими документами ви вже знайомилися. Вони містять опис принципів виконання тих чи інших процесів, або в них написано, як ми робимо ті чи інші дії. І окремо можна відобразити протоколи якості. Це будь-які паперові документи у паперовому чи електронному вигляді, до яких щось записують. Наприклад, температурний лист на холодильнику, в який переноситься температура із градусника, це теж протокол якості. По суті, що таке процедура? Це закон, це модель процесу, це опис процесу, яким він має бути. Дуже часто виникає питання, для чого потрібна така кількість процедур? Ну, по-перше, під час запуску нового процесу, коли ми його моделюємо на папері та аналізуємо стійкість цієї моделі. Друге, при навчанні нових співробітників ми заощаджуємо час наших спеціалістів. Новий співробітник спочатку вивчає опис процесу, а потім ми перевіряємо, наскільки цей співробітник може з цим процесом працювати на практиці. Третє. Критеріями атестації фахівців є зміст документів. Четверте. У разі виникнення конфліктів саме процедури допомагають визначити точки у процесах, які потребують доопрацювання. Або, звіряючи процедуру та реальні дії, ми можемо визначити, хто ж не допрацював у своєму процесі. Наприклад, якщо причина проблеми полягає в тому, що співробітник відхилився від вимог процедури, то ми спілкуємося з співробітником. Але якщо причина проблеми у, у тому, що процедура не врахувала в повному обсязі чинники впливу, то ми починаємо вдосконалювати процедуру. І п'яте. Усі аудити аж до міжнародного рівня спочатку працюють із процедурами, перевіряють, наскільки процеси компанії відповідають вимогам стандартів. І тільки потім, перевіряючи, йдуть дивитися, як ми ці процедури виконуємо. Таким чином можна сказати, що процедура – це закон компанії, а хороша процедура – це ноу-хау та надбання компанії. Це те, чим можна пишатися.
Тепер проговоримо про управління невідповідністю. Немає жодної компанії у світі, яка б не мала проблемних ситуацій, але стандарт вимагає, щоб цим, цими проблемами керували за чіткими правилами. Філіп Кросбі свого часу сказав, що важливо не те, що ви виявили, важливо те, що ви зробили з тим, що ви виявили. Стандарт говорить про необхідність дотримуватись послідовності роботи з невідповідностями. Після того, як невідповідність виявлено, відразу має бути здійснена корекція, якщо може бути застосовано, але це окреме питання. Потім має бути визначено причину, яка призвела до невідповідності. Для усунення цієї причини має бути розроблена коригуюча дія. Призначений відповідальний за коригуючу дію. Після впровадження коригуючої дії має бути організований моніторинг результативності коригуючої дії, а потім оцінено саму результативність. Чим же відрізняються корекція, коригуюча та попереджувальна дії? Дуже просто. Завжди спочатку з'являються фактори, як провісники, поєднання яких призводить до причини появи проблеми. Потім вже проявляється сама проблема. Стандарт називає проблему невідповідністю. Само слово невідповідність говорить про те, що те, що ми отримали, не відповідає тому, що ми очікуємо отримати. Так ось, запобіжна дія провадиться при появі факторів або ризиках їх появи. При правильній запобіжній дії причина може не виявитися. Коригуюча дія спрямована на те, щоб усунути причину проблеми, а корекція розбирається із наслідками. Вважається, що розвинена компанія бореться не з проблемами та їх наслідками, а попереджає їх появу. ІСО вводить поняття управління ризиками, тобто компанія має працювати з ймовірностями прояви тих чи інших проблем. Як сказав свого часу Єгуда Ашлах, саме з усвідомлення всіх недоліків і народжується наступний стан, вільний саме від них. Адже для лабораторії, яка не застосовує систему управління якістю, просто гарантовано наявність невиявлених помилок. А невинайдені помилки – це велика ймовірність поганої роботи. Тому головне правило – не бійтеся вимовляти, виявляти помилки. У нас в компанії за це не карають.
Як приклад, на схемі показано оцінку результативності проведених коригуючих дій. Наприклад, у квітні ми усунули причину проблем, що виявляються. За результатами моніторингу ми продемонстрували, що невідповідності протягом п'яти місяців пішли на спад і зникли зовсім. Ось це результат хорошої роботи системи якості. З кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року в нашій компанії автоматизовано процес управління невідповідностями, які виявлені під час роботи зі скаргами. Це дозволяє в автоматичному режимі відстежувати виконання коригувальних дій. Тепер поговоримо про оцінку нашої системи якості. Нас перевіряють зовнішні, незалежні від нас організації. Це органи охорони здоров'я перевіряють нас кілька разів на рік. Один раз на рік нас перевіряють аудитори міжнародної компанії ІСО дев'ять тисяч один. Один раз на рік аудитори Національного агентства акредитації України за ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. Міжнародні компанії в рамках програм клінічних випробувань з'являються у нас близько п'яти разів на рік. Також, згідно з вимогами стандартів ІСО, у нас діє внутрішній аудит. Наші навчені фахівці щонайменше один раз на рік перевіряють усі процеси компанії. Адже основна мета контролю якості – це виявлення помилок та їх виправлення до видачі результатів досліджень пацієнтів. І нам вдається це дотримуватися. Ще раз коротко повторимо основні складові підтримки системи якості. ІСО дев'ять тисяч один один аудит на рік проводять міжнародні аудитори. ІСО п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять один аудит на рік проводять національні аудитори. джі сі пі, джі сі ел пі стандарти ми підготували систему. Міжнародні компанії п'ять-шість разів на рік. Державні перевірки у міру потреби, але щорічно. Програма міжнародного порівняння результатів або зовнішня оцінка якості. Що це таке? Відповідно до вимог, закордонна компанія надсилає нам біологічний матеріал. Ми проводимо вимірювання та результати відправляємо назад. Потім нам компанія надає те, наскільки точно ми потрапили в очікуваний діапазон. Якщо не потрапили, ми шукаємо причину. Тисячі лабораторій беруть участь у таких програмах. Також ми беремо участь у національних подібних програмах. Внутрішні контролі. Ми купуємо контрольні зразки, які завантажуються у кожну постановку приладу. Якщо контроль не пройшов, всі дослідження зупиняються. Ну і внутрішні аудити, про які ми говорили. Як ви бачите, система якості підтримується постійно, незалежно та різнобічним чином, що дає можливість забезпечувати контроль точності досліджень як на рівні всієї системи, так і окремого результату пацієнта. Ми постійно моніторимо задоволеність наших споживачів. дев'яносто сім опитаних лікарів згодні, що Діла надає точні результати досліджень та пропонує актуальні розв'язання клінічних завдань.
Для дев'яноста шести відсотків пацієнтів Діли рівень сервісу компанії відповідає і перевищує очікування. Як сказав Фредерік Лалу, згідно з давніми традиціями, якщо діяти, виходячи з почуття глибокої цілісності, то весь Всесвіт вступає в змову, щоб підтримати наше починання. Ми пишаємось досягненнями нашої компанії. Ми пишаємося тим, що Діла є лідером на ринку клінічної лабораторної діагностики. Ми краще. Ми запрошуємо вас влитися у наш творчий колектив, щоб відчути радість від того блага, яке ми несемо людям своєю роботою. Дякую за увагу.